Даємо Кирилу Новікову слово. З вами детальніше поговоримо про авіанальоти, але бачу, що ви хочете і на цю тему висловитися.
Так, дякую, колеги. Я підтримую пану, пане голову, тому що сам родом із Луганська.
Угу.
І у свої двадцять років я перейшов на українську мову, ще живучи в Луганську. Пізніше, коли вже жив у Львові, знаєте, як казав, жартував, я не розумію, як ви тут, львів'яни, боретеся з російською культурою, якщо тут все українське. Да? То мені було настільки приємно, як у Львові все проукраїнське. Хоча ми знаємо, що були теж питання до тринадцятого року. А зараз, коли влада допускає такі речі на телебаченні, при цьому контролюючи державний, там, державний телемарафон, для мене це дуже дивно особисто і теж неприйнятно, як людина, яка родом зі Сходу. Але водночас я знаю, що і люди на Херсонщині, вони щирі патріоти, вони чекають повернення України. І в інших окупованих, на, на окупованих територіях вони так само а, підтримують, а, скажімо, повністю проукраїнську позицію і точно не готові миритися з цим. Тим більше з такими проявами не маємо миритися ми. І знаєте, тут я дуже а, десь заздрю а, таким специфічним арабським країнам, де є поліція моралі, яка слідкує за подібними порушеннями, скажімо так, прийнятих в тому суспільстві правил. Чогось подібного не вистачає і нам. По-перше, треба не очікувати чогось, а бути завжди готовими. Ми, на щастя, готуємося щодня і довіряємо Збройним силам і силам протиповітряної оборони. Щодо того, що було, що здійснювалось до Нового року Росією по відношенню до України, всі ми бачили, це періодичні атаки, одиночні, точкові, так, або масові, такі, як були в новорічну ніч по всій Україні. Постраждали в тому числі такі міста, як Львів. Для того, щоб робити масовані атаки кількостям там, десятки балістичних ракет, потрібний час ворогу на підготовку, на виготовлення. Буквально останні коментарі, в тому числі Ігната, він казав, що рештки ракет мали маркування кінець двадцять третього року, тобто це зовсім свіжі ракети. Очевидно, весь попередній арсенал був вистріляний до, умовно, літа двадцять третього року. Пізніше Росія, запустивши чи перезапустивши своє виробництво там в три зміни, почала робити це ну, накопичувати нову кількість ракет. І такі масовані удари – це ну, хоча б два-три місяці підготовки. Натомість щодня відбуваються точкові удари по всій території, переважно це прифронтові райони, або такі міста, як Кропивницький, Харків, нон-стоп, і інші міста, які ближче до фронту знаходяться.
Угу.
Тут, звісно, ворог робить це щодня, цілодобово, і переважно ми бачимо це потрапляння в цивільну інфраструктуру, страждають і гинуть, на жаль, українці. Я бачу, що йде війна на виснаження, і я бачу, що головна проблема не в тому, чи зможемо ми і надалі в такому режимі відбивати ці атаки, а в тому, що ми не можемо це робити вічно. І наші зусилля держави не тільки в тому, щоб знайти нову, нові засоби боротьби з, в небі, з, ну, ракетами в першу чергу. Зрозуміло, є війна на землі, але не менш страшна війна в небі, коли ми маємо захищати небо. І задача не тільки в тому, щоб захищати наявними засобами, а, власне, мати ці засоби. Тут е, мають працювати дипломати, тобто зовнішній вектор, тут має працювати українська промисловість. Ну, я думаю, що ми про це ще поговоримо. Знаєте, я як представник благодійної спільноти близько тридцяти разів за останні два роки був на передовій, знайомився, у мене на прифронтових територіях, знайомився з багатьма воїнами і волонтерами, колегами на півдні і на сході, і на півночі України.
Ладно, вже коротко.
Знаєте, вони живуть тут і зараз, вони живуть одним днем, тому що щодня гинуть люди, щодня відбуваються страшні події. У нас є успіх, але у нас десь є і атака на наші позиції ворога. І оце короткий період, коли вони не планують надовго, це так само і для нашого суспільства. Нам зараз варто думати про майбутнє, варто вірити в перемогу, але треба думати що, сьогоденням, а сьогодення таке, що потрібно багато робити внутрішніх зусиль для того, щоб ми перемагали. До прикладу, почали активно вже громади працювати з закупівлями для фронту, але далеко не всі і не в великих обсягах. Я хочу сказати, що ця практика себе виправдовує, і ті успішні кейси, які ми бачимо по всій Україні, коли громади приймають рішення, депутати підтримують нехай своїх локальних військових, чи, можливо, навіть військових з інших регіонів, вони дають оцю локальну щоденну перемогу. Коли їм привозять волонтери чи навіть представники громад на фронт те, що їм треба, та нехай це недалекобійний якийсь ракетний комплекс, це банальний дрон, який вони переобладнали, атакували і підбили багатомільйонний танк чи комплекс. Оце і є щоденна перемога. Така сама перемога має бути кожного українця. Тут я згідний з вже відомим гаслом президента, що ти або воюєш, або допомагаєш тим, хто воює. Іншої моделі не має бути. Дякую.